Вже готові долучити до нашої розмови ще одного гостя. З нами на прямому зв'язку старший науковий співробітник Атлантичної ради, шведський економіст Андерс АСЛУНД. Пане Андерсе, ми радо вас вітаємо. Дякуємо, що ви із нами.
Здравствуйте.
Пане Андерсе, я впевнена, що ви, як і увесь світ, звісно, спостерігаєте за тими подіями, які зараз розгортаються довкола Ізраїля, довкола Палестини, точніше сектору Гази. І ми всі розуміємо, що ем, те, що там відбувається, як сказав Нетаньяху, що будуть шалені зміни на Близькому Сході. А чи могли б ви нам отак, принаймні зараз, на старті сказати, а які зміни будуть в такому разі відбуватися скрізь по світу? Тому що будь-яка війна, вона не лишається без уваги і без наслідків. Чого ми можемо очікувати, можливо, по завершенню, а можливо, зараз під час того, як бойові дії продовжуються?
Ну, это, конечно, очень сложно сказать, что Израиль обычно больше и больше бьет и хотят хуже выступить, чем палестинцы, что, вероятно, это будет эскалация. Вопрос, насколько это будет большая эскалация.
Угу. Але в той же час ми розуміємо, що це, звісно, впливає і економічно, і зараз мова не тільки про Ізраїль, це о, мова про ціни на нафту, які вже змінюються. Це історія того, що, звісно, Європейський Союз, Сполучені Штати Америки не будуть стояти осторонь, вони будуть допомагати, ще цього немає, але точно будуть допомагати біженцям, будуть допомагати Ізраїлю. Що буде економічно змінюватись?
Но я не думаю, что это будет главная сторона здесь. Я нахожусь в Брюсселе сейчас и слышал вчера разные э, представители Европейского Союза. И, в принципе, что они говорят, мы помогаем палестинским западному берегу, и мы помогаем Хамасу, мы не помогаем Газе, что в самом деле выглядит, что не будет очень много изменить европейскую поддержку палестинцев из-за того, что это палестинцев на другой стороне из Израиля. И в самом деле это достаточно маленькие деньги. Конечно, США будет поддерживать Израиль, как они раньше сделали, но израильская экономика прекрасно выглядит, там высокая технология прекрасно развивалась, что я не думаю, что там будут экономические проблемы на стороне Израиля.
Угу.
Вопрос в том, больше всего, как, насколько обычные люди в Газе будут страдать.
Знаєте, ще, пане Андерсе, на що б ми, українці, хотіли звернути увагу зараз, в світлі того, що Хамас напав на Ізраїль, багато хто почав говорити: слухайте, так а хто ж спонсорував Хамас? Та це гроші Європейського Союзу, американські. Ясно, що їх не давали на зброю, їх давали на те, щоб цивілізація прийшла на ці території. Це робив і Ізраїль, який теж вкладався, думаючи, що цивілізований сектор Гази, Палестина не буде агресивною країною чи не буде агресивним середовищем. І щось дуже схоже спостерігаємо ми, тому що ми ж теж бачимо, як весь світ, звісно, до повномасштабного вторгнення торгував із Російською Федерацією, підживлював, давав гроші на те, щоб потім ці гроші трансформувалися в ракети і озброєння. І найсумніше це те, що за понад півтора роки повномасштабного вторгнення економічно Росія не стала біднішою. Ми бачимо, що все одно ця торгівля продовжується. То чи розумієте ви оцю логіку? З одного боку всі проти війни і агресії, але з іншого боку дають можливість Путіну торгувати, Росії заробляти.
Ну, я думаю, что здесь две разные нитки. Одна — это что выглядит, что Россия действительно сотрудничала достаточно близко с Хамасом. До сих пор мы достаточно мало знаем об этом, но это выглядит, как они научились от русских, как вести эту атаку. И вопрос, где они совершили военную практику, что это, по-моему, самое интересное дело. Друго, другая нитка — это что <clears throat> сейчас Россия хочет, чтобы мир не настолько наблюдает войну в Украине, но смотрит на другие войны. Из этого надо начинать другие войны. Мы уже видели на Нагорном Карабахе маленькие события в, на севере Косово. Явно, что Россия там играла большую роль, и, вероятно, тоже э, атаку Хамаса э, поддерживала Россия. И мы тоже видим, что Россия и Иран больше и больше тесно сотрудничают, чем. И, <clears throat> конечно, вывод, который вы более-менее сказали, это что Россия сейчас не справится с, с Украиной. И это и экономические, и военные дело, потому что финансовые энергетические санкции Запада значит, что меньше ресурсов у России, что Россия может быть десять-двенадцать процентов своего вэ эм пэ раздать на <clears throat> военные цели, но не больше.
Пане Андерсе, Міжнародний валютний фонд наразі нам підкреслює на зростаючих ризиках для світової економіки і називає припинення Росією війни проти України єдиним, по суті, найефективнішим заходом для поліпшення глобальних перспектив світової економіки. В даному контексті хочеться запитати, а хто більше зазнає від цієї війни втрат? Світова економіка чи все ж таки російська?
Ну, конечно, риски, которые здесь обсуждаются, это риски доставки сырья. Кто производит сырья? Больше всего Россия. Что это значит, что нефть больше стоит сейчас, чем <clears throat> в, в мирной обстановке. И это в пользу России. Что как-то ужасное дело, что Россия выиграет экономически из, из войн, ну тогда надо ответить на, санкциями, что в сумме сейчас можно сказать в этом году, что санкции более важнее, чем высокие цены на нефть и газ. В прошлом году это было наоборот. Россия больше всех времен заработала на экспорт в прошлом году из-за того, что были настолько высокие цены, на, особенно на газ. Газ в прошлом году стоил десять раз больше в Европе, чем в этом году.
А як би ви в двох словах оцінили перспективи економіки Китаю? Там внаслідок того, що кілька державних девелоперів почали падати, умовно кажучи, ще й приватні девелопери почали зараз страждати. Ось один із них, найбільший приватний девелопер Китаю Country Garden, заявив про можливість дефолту. В принципі, це має шанси потягнути за собою не тільки сектор одні, один сектор економіки Китаю, а ще й всю, в принципі, економіку.
Ну, коротко, это что будет меньше экономического роста в, в Китае. Чуть больше. Странно, что не было финансовый крах в, в, в Украине последние два-три года из-за того, что было настолько проблемы в секторе строительства. И как это Evergrande и Country Garden, как вы упомянули, что можно ожидать, что хуже будет, но рост в этом году будет точно меньше, чем пяти процентов. И выглядит, что вообще в будущем экономический рост в Китае будет достаточно низкий.
Пане Андерсе, дякуємо за оцінки. Старший науковий співробітник Атлантичної ради, шведський економіст Андерс АСЛУНД був з нами цієї миті.